Якщо Другу світову називали війною моторів, то нинішню в Україні вже охрестили війною гаубиць і дронів. Бо хоч за кількістю заліза та снарядів з окупантами сперечатись важко, безпілотники або пташки, яких лагідно називають наші захисники, щодня успішно розбивають ряди російської армії. Аби пташок було більше, а окупантів менше, українці і люди з усього світу донатять кошти на закупівлю безпілотників через проект «Армія дронів».
Перед вами цивільні дрони. В звичайному житті такі використовують, аби, наприклад, знімати красиві панорамні відео. На фронті це очі української армії, які можуть виконувати короткі місії. Мета Генштабу, аби такі були у кожному українському підрозділі. Їхню роботу та інших безпілотників ви щодня бачите у випусках новин та свіжих цифрах про втрати російських окупантів. Так наші захисники знаходять ворожі позиції, нищать техніку, живу силу противника і склади зі зброєю.
Грошима ми їх не переграємо ніяк. Грошима ми їх не переграємо кількістю металу, кількістю вибухівки, е, тільки мозоком.
Леонід – розвідник. За кілька хвилин він запустить в небо вже зовсім інший дрон, суто військовий.
З трьох кілометрів можна зчитувати там номери машин, з семи кілометрів можна робити коригування.
Ось безпілотник, який вже не перший рік використовують на фронті. Він повністю відповідає стандартам НАТО. Такі робить Польща. І одна із головних переваг цієї пташки у тому, що її важко вистежити ворогу. І цього красення і цивільні безпілотники придбали на благодійні кошти. Аби допомогти українцям захистити свою країну, донатили люди із різних куточків планети, від США до Австралії. Усього за місяць на проєкт «Армія дронів» через платформу Юнайтед двадцять чотири зібрали понад сімсот з половиною мільйонів гривень. Багато хто відправив нашим захисникам і власні цивільні безпілотники.
Я вам хотів показати ще маленький дрон, який ми отримали від Макса, йому вісім років. Це точно не розвідувальний дрон і не ударний, але це говорить про те, що громадяни всього світу хочуть допомогти Україні, і навіть діти допомагають зараз, відправляють свої дрони.
Перші двадцять дронів-розвідників одразу після демонстрації вирушать на фронт, а до кінця цього місяця їх планують закупити уже дві сотні. Крім того, Україна уклала контракти на закупівлю мультикоптерів і станцію управління для ударних дронів «Камікадзе». Тривають перемовини з українськими виробниками. Приміром, скоро на озброєнні нашої армії може з'явитися ось ця пташка, що успішно пройшла випробування на фронті. Вона може триматись в небі десять годин поспіль і недосяжна для ворожих зенітно-ракетних комплексів, бо літає вище, ніж ті стріляють.
Міряють у війні, знаєте як? Скільки ми встигнемо зробити нових таких літаків? Не на, не на гроші, а на час. І коли ми навчилися збивати російські орлани швидше, ніж вони їх здатні виробити, то це вже, це вже успіх.
Озброїти наших захисників безпілотниками і так долучитись до захисту нашої країни можете і ви. Для цього треба зайти на сторінку платформи Юнайтед двадцять чотири у розділі «Термінові потреби», знайти збір на дрони і зробити свій внесок. Поліна Спасенко, Олексій Євченко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.